Близько полудня в обумовлений час, коли живим ланцюгом заплановано з'єднати Львів і Київ, дві столиці України, знімальна група Бродівського телебачення прямує до кордону з Рівненщиною. Де-не-де вже групуються люди. Минаємо знак історичного прикордоння. З боку Радивилова рухається невеличка групка людей. Це рівненські учасники живого ланцюга. Сьогодні у другий день проведення східноєвропейського саміту у Вільнюсі чергова спроба українців з'єднати Україну живим ланцюгом вздовж автотраси Київ-Чоп. Пішки учасники акції з Рівненщини прибули до кордону з Львівською областю. Тут їх вітає транспорт, який проїжджає київською трасою звуковими сигналами. Люди у відповідь вітають водіїв гаслами «Україна – це Європа».
Е, Ну, від Радивилова суто було заплановано десь до ста чоловік. Е, Як ви бачите, зб- зібралося трошки мало, менше. Ну, але люди все під'їжджають. Е, Зараз ще мають вийти з села е, Крупець і Ба- Бу- ну, Бугаївка, хто ще під'їде, то я думаю, він зараз приєднається до нашої акції. Е, Те, що, те, що така мала активність, ну, люди вже.
Ми будемо за всіх разом стояти. Ми сила.
Да, ми, да, ми я думаємо, що молодь, ми як молодь е, по- покажемо початок, перші, перші кроки, а далі, я думаю, приєднаються до нас е, більш старше покоління, яке побачить, що все-таки ми є рушійна сила.
Ми отримали завдання від координаторів ланцюга забезпечити от цю ланку на кордоні Рівненської і Львівської області. Бо Україна – це Європа. І тут дискутувати, напевно, зайве.
Люди постійно підходять та прибувають автотранспортом на визначену їм організаторами місце. Сім'я Слободянюків з Тернополя прибула до магістрального автошляху спеціально на живий ланцюг. Найменший у родині дев'ятимісячний синочок навіть не підозрює про високу мету своїх батьків заради його ж майбутнього.
Ми вирішили долучитися до цієї акції. Ми почули е, про неї е, в соціальних мережах. Вирішили до цього долучитися. Ми приїхали з Тернополя, е, тому що ми вважаємо, що Україна – це Європа, нам потрібен цей крок, нам потрібні ці зміни. М, Ми за е, краще життя, краще майбутнє е, для всіх нас. І ми приїхали сьогодні сюди м, долучитися до цієї акції. Вона нам дуже цікава, і ми вважаємо, що це потрібно зробити.
Угу. Ти теж хочеш до Європи?
Та.
З якої ти школи?
дев'ятнадцятої в Тернополі.
Угу. Сьогодні тебе відпустили зі занять?
Та. Я дуже
А, тв... а твої однокласники теж сьогодні беруть участь в акції, не знаєш?
не знаю, в мене батьки добрі, вони мені дозволили.
Е, Дуже багато наших друзів з Тернополя нас підтримують, але, на жаль, вони на роботах і не змогли приїхати. І насамперед, е, я вважаю, що ціль цієї акції була саме в тому, щоб люди, які будуть проїжджати, бачили, тобто це є магістральна траса, будуть, бачили всю дійство, масовість цього і наскільки дійсно Україна хоче Європейський Союз. І першим кроком для цього буде підписання е, євроінтеграції договору.
Ось, і, звичайно, хочу попросити всіх людей, які сидять вдома, щоб також підтримували і старалися як можна масовіше висловити свою думку стосовно вступу в Європейський Союз.
Рухаємось далі. Патріотично налаштовані учасники євроланцюга прикрасили символом України навіть славнозвісних ведмедів. Тут позицію зайняв господарсько-політичний актив Брідщини.
Думаю, що це емоційно єднає весь український народ, тих людей, які їдуть на автомобільному транспорті, тих це якраз єднає <clears throat> в спільних баченнях, в спільній позиції українського народу. Я думаю, що не то, що не заважає, воно навпаки допомагає. Це якби плече один одного та невидима рука водіїв з тими, що тут стоять.
Внутрішнє чуття мені підказує, що це не перший ваш живий ланцюг. В чому його особливість?
Особливість, що він, ну, безпартійний, на мій погляд. Тут немає партійних, це є громадянська позиція, це позиція батьків наших дітей і батьків в підтримку дітей, які перші мобілізувалися, почали ці акції непокори.
Погода не найгірша, але й не найкраща, та це не перешкоджає єднанню рук, сердець і помислів все ще про європейське майбутнє України.
І я тут раді того, щоб не тільки щоб просто з'єднати руки, я ще хочу просто своїм прикладом показати своїм дітям, які в мене вже підростають, що вони повинні приймати участь в житті країни, в житті міста. І взагалі, якщо вони будуть приймати участь, то ми до чогось кращого будемо йти. Якщо ми будемо стояти осторонь, то нічого з того не вийде. І ми будемо жити так, як живемо ми зараз наразі, в даний момент.
Скільки часу ви вже тут стоїте і чи ви не змерзли?
Ну, я, в принципі, людина закальона базарами. Для мене це не проблема постояти тут, а стоїмо ми тут десь, напевно, за п'ятнадцять дванадцять ми тут приїхали, то вже котра година, я не в курсі. Ну, трошки стоїмо, ну не дуже зимно, в принципі. Тут дух сам гріє нас, тепло душ, тепло рук, і, в принципі, само навіть якесь таке завзяття, воно само по собі гріє ліпше, ніж будь-який теплий напій.
Траса – це велике, хоч і транзитне скупчення транспорту і людей. Прямувала з України у європейську Чехію, а стала мимовільним учасником євроланцюга родина з Чехії.
На десять днів поїхала на Україну, а тепер їду назад, ну серце останавливається.
Від чого?
Що покидаю країну свою. У мене там дитина, чоловік.
Угу.
Заробляємо гроші, бо тут нема де заробити.
Шкодуєте, що так сталося, що не підписані ці угоди про асоціацію?
Звісно, шкодую. Я би хотіла, щоб в Євро, в Євросоюз війшли, щоб людям дали роботу, хоч не українська влада, хоч та чужа влада. Ну вона її дасть.
На трасі панує піднесений дух водіїв, які вітають учасників євроланцюга звуковими сигналами, посмішками, привітно махають руками. Чи не заважає воді...
Вроде, а,
руху водіїв, руху транспорту цей живий ланцюг?
не, вообще, вообще не.
А як сприймають водії?
Ну, с радостью, как бы. Я бы сказал, что приветствуют. Потому что каждый засигналит, каждый улыбнется так.
Для вас, корінного жителя Євросоюзу, що означає ця акція сьогодні від українців?
Я, я вообще не вникал в это. А, ну, как бы я поддерживаю эту акцию. Как бы это Украина должна вступить в Евросоюз.
Рухаємось далі. Ближче до повороту на Броди живий євроланцюг підтримали знову ж таки підприємці, працівники апарату міської ради, звичайні бродівчани. Найактивнішу участь в євроланцюгу взяли студенти Бродівського педколеджу. Наближаємось до їхнього відрізка євроланцюга. Як повідомила організатор акції на Бродівщині Марічка Кутник, вздовж траси було близько трьохсот студентів. На Київському мосту гасла Європи скандують старшокласники бродівських загальноосвітніх шкіл.
Героям слава!
Як Ромчик каже, боремося за Україну. Ми направляємося в Є С. Хочемо бути в Є С.
Далекобійник із Польщі євроакцію співвітчизників своєї дружини Зоряни схвалює.
Normalne, normalne. Tylko, tylko tak trzymać, żebyście weszli do tej Europy.
Їдемо далі, все ближче до в'їзного знаку в місто Броди із львівського напрямку. Кому в крамницях не вистачило фабричної символіки, вдався до творчого рукоділля.
Півгодини не було де купити.
Ось останні бродівчани, які є кінцевою ланкою живого євроланцюга. Організатори підводять підсумки.
Про Бродівський район я щиро вдячний Бродівському педколеджу, я щиро вдячний установам, організаціям, підприємцям, які зуміли вийти на даний живий ланцюг. Ми заповнили частково територію від кордону до Бродів. Є певні проміжки, де немає людей, це від Бродів до Суходіл. Активно вийшли люди в Суходолах, в Ясинові, в Поникві, Підгірцях. Досить позитивна акція, однак було досить мало часу для її організації, для її підтримки.
За словами того ж координатора євроланцюга у Бродівському районі Марічки Кутник, всього на живий ланцюг вийшло біля п'ятисот людей.
Мало людей. Могло бути і більше.
Як би ви порівняли активність людей з помаранчевою революцією? Що змінилося за цих е, вісім чи дев'ять років?
Е, Активність, ну, перше, урок помаранчевої революції, він, власне, і навчив, що можна виявляти свою громадянську позицію, заставляти людей, не заставляти, заставляти владу рахуватися з думкою людей. От це важливий урок помаранчевої революції. Ну і другий, скажімо, негативний, тому що більшість людей все-таки розчаровані подальшими процесами, які відбувалися. Тобто лідери, ну, не виправдали тих очікувань, які на них покладав народ. І тому от якась та частина розчарованих людей, сьогодні їх і немає. Якраз і вони <clears throat> не, не проявляють вже такої активної громадянської позиції.
В цю непривітну днину на міжнародну магістральну трасу їх вивела небайдужість до своєї долі і впевненість у європейському майбутньому України. Як ви думаєте, що дасть оця акція, європротести, живий ланцюг, що воно скаже нашій владі?
Ну, я сказав попередньо, це показали наші настоящі керівники своє обличчя. І слово «нет».
Але для чогось ми тут стоїмо?
Для того, щоб щось змінити в цій державі, змінити з тих обіймів. Я би думав, щоб таки стояти до кінця, бо коли вже стали на свій шлях і стаємо, потрібно його до кінця довести.
Ми європейська країна, ми хочемо бути там. А чому студенти піднялися? Тому що вони відчули, що їх дико кинули. Не хочуть рахуватися з їхнім прагненням бути в Європі і жити так, як європейці. І тому ми, старше покоління, надіємося, що молодь докаже своє право жити цивілізовано, жити в Європі, жити по європейських нормах, законах і правилах.
Ну, цей живий ланцюг – це особлення Києва з Європою. І, власне, ми тут за майбутнє наших дітей, за те, що ми таки віримо, що асоціація, якщо не цей рік чи не сьогодні, все рівно вона буде підписана і все рівно Україна буде в Європі.
Ми з Радивилова, але ми підтримуємо всіх, хто хоче жити нормально в нормальній країні, хоче мати нормальне життя для себе, для своїх дітей. Ми маємо надію, що все-таки буде підписана ця угода. Хай не зараз, хай не цим президентом, але все одно. Люди вірять, люди мають надію, і ми прагнемо до кращого життя.